До речі, там не полінуйтесь, поклацайте по лайкосикам, напишіть коментарям. І, напевно, не нам з Юрою коментарі, да? І лайкосики.
Та хай.
А, напевно, фонду, благодійному фонду «Шалені волонтери».
Да. Волонтери.
От хто заслуговує на лайкосики, хто заслуговує на коментарі.
Це точно.
Подивіться, зайдіть на Facebook-сторінку, вона буде додана в опису до цього відео. Подивіться, чим вони займаються, що вони роблять, кому вони допомагають, куди вони їздять для того, щоб була змога допомогти. Ви все зрозумієте. Ну і там зрозумієте, як це можна задонатити. Там є потреби, там виставляються збори, там виставляється, анонсуються отакі події, як у нас була подія, да? Благодійний концерт. Ну, це масове гуляння було, не просто концерт, там багато всього було. Масове.